Вітаю, друзі! Якщо ви вважаєте, що зробити в домашніх умовах котлету по-київськи складно, ми розвінчуємо цей міф. Для цього нам необхідно куряче філе, але можна взяти філе зі стегнової частини курки. Також мука, панірувальні сухарі, яйця, сіль, чорний молотий перець, вершкове масло, кріп і рослинна олія. Спочатку нам необхідно підготувати філе для котлети. А для цього мале філе відділяємо від великого, а велике філе розрізаємо вдовж. Отаким чином. Покриваємо філе харчовою плівкою і починаємо молоточком відбивати. Перевертаємо на інший бік, знову покриваємо і відбиваємо молоточком. Ми відбиваємо для того, щоб збільшити поверхню нашого майбутнього виробу. В котлету по-київськи всередину при формуванні закладається заморожене вершкове масло з кропом, яке ми раніше зробили. Філе трішки притрушуємо сіллю з чорним перцем. Посередині кладемо заморожений шматочок вершкового масла і формуємо нашу котлету. Отже, котлети ми сформували. Тепер ми будемо почергово їх занурювати у льєзон, муку та панірувальні сухарі. Льєзон – це суміш яєць із додаванням води або молока. Сформовану котлету ми занурюємо у льєзон, потім у муку, знову у льєзон і панірувальні сухарі. Ось такий вигляд має наша котлетка. Якщо йдуть бульбашки від дерев'яної шпажки, фритюр готовий температурно. Поки наші котлети смажаться у фритюрі декілька хвилин, ми включили духову шафу для розжарювання на сто вісімдесят градусів. Готуємо дві-три хвилини до утворення рум'яної шкоринки.
Пройшло півгодини. Наші котлети готові. Посмакуємо? Найкраще котлета по-київськи буде смакувати із картоплею фрі, або свіжими овочами, або з зеленим горошком. Посмакуємо? Ніжна, соковита курочка з присмаком, чудовим присмаком вершкового масла і, звичайно, з кропом. Рекомендую! Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до наступної зустрічі!